Я працюю в парку вже 7 років. Робота ця мені подобається, хоча це робота не по спеціальності. От, відношуся до неї як до фізичної зарядки. От, в кожної пори року є свої нюанси. Найважче ніби літом, коли люди найбільше залишають сміття. От, багато пластику, багато тари, багато упаковки, от, яку потрібно збирати. Ну, чи доводилося щось знаходити?
Що знаходите, та?
Ну, нічого.
Що гублять люди?
Що люди гублять? Ну, різне, що гублять, але найбільше важко, коли гублять тварин. Доводилося багато знову знаходити собачок. Молоду вівчарку, вагітну вівчарку, спаніеля. От. Доводилося пристроювати, перетримувати, тому що пройти мимо тварини, яку покинули, я не можу.
Що ви мрієте про що? Про притулок, так?
Да. Хотілося б, щоб не було жодної тварини, яка б на вулиці полишена була. Якби була б така можливість, в першу чергу би організувала притулок, де тварини жили би гідним життям.